У сесійній залі Кременчуцької міської ради сьогодні обговорили питання освіти, землеволодіння, роботи комунальних підприємств. Оскільки перше вересня вже наступного тижня, міський голова Віталій Малецький та депутати спільно обговорили питання організації освітнього процесу у школах та дитсадках міста. Зокрема, ухвалили рішення про початок роботи дитсадку номер шістдесят, а також наголосили на важливості постійного інформування батьків про особливості навчання цьогоріч.
Ми маємо, перш за все, організувати комунікацію на рівні директор школи, вчитель, батьки. Це найкоротший шлях проходження інформації, це найбільша можливість для діалогу. Для діалогу. А якщо виникають десь і у вас є інформація, факти того, що немає цього діалогу, що директор десь відвертається від батьків, або вчитель відвертається від батьків, не надає таку інформацію, і хтось пішов в школу, а йому не сказали, де буде, буде вчитися його дитина, і в якому режимі, то про це треба казати і треба приймати певні управлінські рішення.
По всьому місту зараз активно облаштовують укриття, аби діти могли навчатись у безпечних умовах. Проте надалі, після закінчення війни, ці приміщення можна буде використовувати для інших цілей.
Будемо розглядати, будемо дивитися і спільними зусиллями їх ремонтувати, готувати до використання, ну, в воєнний період як сховища, далі будемо дивитися. Однозначно вони повинні бути сховищем, але використовуватись можуть під проведення спортивних якихось там заходів, ще чогось, тобто гуртків, секцій тощо.
Окрім рішень про освіту, депутати також підтримали питання про затвердження у нових редакціях низки міських цільових програм та ухвалили рішення щодо підтримки Збройних сил України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.